Доброго.
Добро.
Прошу. Олексій Вікторовичу, наскільки лічильник може бути розумним?
Пройшла та епоха, коли лічильник був простий, він розумний. Може виконувати дуже багато функцій і допомагати не тільки в використанні електричної енергії, а ще й в якихось базових там віщах.
А він настільки розумний, що може накрутити і зайве?
От скрутіть – це можливо, а накрутіть – це вже дуже так важкувато.
Чи можна вплинути на показники розумного лічильника, так би мовити, віддалено, зламати його?
Да, можна.
У вас вдома стоять розумні лічильники та чи були з ними проблеми?
Стоять, проблем не було. Дуже ефективна штука.
Інколи можна почути, що розумні лічильники випромінюють якесь там випромінювання шкідливе для здоров'я людини.
Точно так, як і роутер Wi-Fi чи ще щось.
Не більше, не менше. Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про правила, ефективність та вартість заміни лічильників у поточному році. Як, коли, за допомогою кого і, головне, навіщо це потрібно зробити, говоримо у нашій студії разом із комерційним директором АТ «Вінницяобленерго» Олексієм Тараракою. Олексій Вікторович, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, у яких випадках споживачі мають здійснити заміну лічильника?
Ну, це три випадки. У нас це планова заміна. Вона використовується за рахунок оператора системи розподілу, на кого покладені обов'язки, позапланова, якщо виход з ладу якийсь, ну і заміна за зверненням споживача, якщо є якесь бажання апгрейду чи ще щось інше.
Планові заміни лічильника. А як часто вони відбуваються, від чого залежить ця плановість, чи розуміють, як правило, споживачі, в який період, протягом якого терміну вони мають це зробити?
За планову заміну відповідає оператор системи розподілу, тобто обленерго. Це безкоштовна процедура. А вона проходить в двох випадках: або це є якась модернізація, інвестиційна програма, модернізація обліку. Це щорічна така програма за рахунок тарифу, який закладений для ОСР. І ще якщо лічильник використав свій термін міжповірочний інтервал. Тобто кожні Для кожного лічильника є певний період для його перевірки правильності розрахунків.
Скільки складає цей інтервал?
Так як лічильники наразі зараз дуже високоінтелектуальні, то міжповірочний інтервал складає для однофазного лічильника це 16 років, для трифазного лічильника це 6-10, в залежності від моделі.
Аварійна заміна лічильника, як швидко ви можете виконати таке замовлення і куди саме потрібно звертатись споживачу?
Споживач звертається в структурну одиницю нашої компанії, то міські мережі або районної електросеті стосовно того, що в нього є якась підозра на невірну роботу, некоректну роботу лічильника. Ми протягом там 2 тижнів повинні виконати виїзд, замінити лічильник міжповірочно. Ну, намагаємося так робити.
Ну, ви маєте, наскільки я розумію, підтвердити цю підозру або спростувати її.
Звичайно, звичайно. Ми можемо здавати лічильники, або ми виконуємо перевірку роботоспособності на місці, або ми бачимо є якийсь явний дефект, там табло потухло чи ще щось на місці, то міняємо і забираємо в лабораторію.
Угу. Угу.
Бувають такі випадки, що і сумнів, споживач не сумнівається, що в нього, ну, багато лічильник считає.
Угу.
Теж виїжджаємо, перевіряємо, здаємо в лабораторію, у нас є, і по результатам можемо сповістити споживача, чи вірна його підозра, чи ні.
А у результаті аварійної заміни лічильника споживач отримає такий самий, який стояв до того?
Ну, як правило, ми намагаємося так робити, особливо, якщо це високоінтелектуальні лічильники, такі як смарти, от, да, це да.
Угу. Чи не буває таких випадків, інколи в соцмережах можна почути, що споживачі жаліються, що їм поміняли лічильник не на новий, а на такий, який був у використанні?
Да, в нас є обмінний фонд. От це стосується планових замін лічильників. Там, де закінчується міжповірочний інтервал, то ми той самий не веземо.
Угу.
Сразу споживачу міняємо з обмінного фонду лічильник. І він може бути по характеристикам, він відповідає нормам, нічого в них такого страшного нема, але да, він не новий. Він проходив в нашу регламентну роботу по ремонту плановому або просто повірка. Тобто ми ставимо на лабораторний стенд, який підтверджує разом з держстандартом стосовно, що лічильник працює в певному класі.
І, відповідно, ви гарантуєте його роботу у відповідний термін обслуговування.
Да. Да, разом з держстандартом.
Угу. Хто має міняти лічильник електроенергії і як саме це робиться?
Ну, якщо планова заміна, то обов'язок покладено на оператора системи розподілу на нас. Якщо інше якісь бажання споживача вдосконалити свій лічильник, то за зверненням споживача.
Давайте розведемо обов'язки операторів і обов'язки споживачів. От обов'язки операторів, в чому вони полягають?
Глобальне бачення обов'язків оператора і стосовно лічильників?
Давайте почнемо з глобального.
Ну, основний обов'язок оператора – це дотримання мережі для того, щоб транспортувати електричну енергію для кінцевого споживача певної якості і з певною стабільністю, надіжністю.
Сьогодні з урахуванням всіх загроз це вдається робити стабільно?
Намагаємося, да. І згідно певних вимог по відключенням, по нормам у нас начебто все виходить.
Угу. Щодо заміни лічильника?
Щодо заміни лічильника, в нас є також і робота, працює програма державна стосовно інвестиційної програми. Тобто ми производимо кожного року модернізацію лічильників, заміну. Це смартові лічильники високоінтелектуальні, так названі, тобто з дистанційною вичиткою споживачу не потрібно передавати покази. Кожного першого числа у нього знімаються показники. Ми кожного року з таких встановлюємо близько 25 тисяч, 30. От в наступному році буде 40.
Угу. Тобто навіть з урахуванням всіх викликів війни Державна інвестиційна програма продовжує діяти і на неї можна розраховувати.
Да, звичайно, да. Да.
Як визначається черговість участі у цій програмі і, відповідно, заміна тих чи інших лічильників?
Звичайно, ми намагаємося виводити з обіходу більш старі лічильники і також паралельно проводимо так звані кластера, куди ми встановлюємо лічильники, там, де підозра на якісь фальсифікації або певні крадіжки, несанкціонований доступ до прибору з метою зниження показів.
Угу. Тобто встановлення більш нових, більш сучасних лічильників унеможливлює такого роду шахрайство.
Да. Да. В високоінтелектуальних лічильниках, ну, даже в нових каких-то проміжних, там закладено близько 14 систем захисту від крадіжки, таких, які раніше старий лічильник, чорний, як всі звикли бачити, з диском, він був повністю не захищений.
Угу. Угу. Я їх пам'ятаю, вони, мені здається, цей диск обертався навіть тоді, коли в квартирі не працював жодний електроприбор.
Навпаки, от тут можна зазначити інше. Чутливість електронних лічильників, які ми зараз встановлюємо, воно повисилось, тому що чутливість, тобто, якщо у вас раніше в дисковому лічильнику, там, які були, у вас стояла зарядка, розетка, телевізор на дежурці, то цей лічильник мог і не рахувати.
Угу. Угу.
В електронних лічильниках чутливість стала в рази.
Угу.
А от якщо він обертається швидко, навіть без споживання, то є певні сумніви стосовно, що до лічильника.
Хто ж споживає її?
Ні, ні, наоборот, то до лічильника, мабуть, хтось застосовував таку певну вид крадіжки, як неодимові магніти.
Що це таке?
С помощью магнита ты можешь останавливать диск, обертання диска, как бы затормаживать. Но при цьому в виді шахрайства виявляється, що постійний магніт, який зупиняє обертання диска, він розмагнічується. І тоді диск путем шляхом ускорення постійно повертається в рази.
Які лічильники на сьогоднішній день найбільш поширені? Що використовують споживачі? Яка доля старих лічильників? Наскільки ладні міняти на нові?
Ну, в нас практично повністю ліквідовано використання у споживачів лічильників, таких як динозаврів клас 2,5. От ці от ці чорні бошки, але залишається ще електронно-механічний старого зразка.
Угу.
Ну, ще є класа 2.0, теж трифазні, чорні, старі, да, теж з дисками, але, ну, намагаємося модернізувати.
Угу. Яка процедура, який механізм, якщо споживач бажає поставити більш новий лічильник, і що ви пропонуєте?
Споживач звертається, по-перше, треба визначитись з тим, мета, яка встановлена нового лічильника. Як правило, зараз звернення з боку споживачів – це встановлених лічильників з метою використання багатофункціональних тарифів. Тобто це тарифи, які закладені державою. Вони у нас двох рівнів: двотарифний, тритарифний.
Угу.
Вот. Якщо є бажання встановити такий лічильник, який дасть вам змогу зекономити путем перерозподілу споживання електричної енергії в періоді часу, то обираємо лічильник, який ви захотіли, із переліку рекомендуємих, який є у нас на сайті. Придбаєте його, звертаєтесь до структурної одиниці нашої компанії, в залежності, де ви проживаєте. Пишете заяву стосовно, що хочете провести заміну свого лічильника, особовий рахунок, сплачуєте процедуру заміни, тому що вона платна, при планових перевірках безплатна. І ми виконуємо вам після проведення вхідного контролю так само лічильника.
Яка цінова категорія і робіт, і лічильників, на що можна розраховувати, які загальні затрати окремому споживачу, на які затрати потрібно буде налаштуватися і протягом якого терміну чекати виконання своєї заявки?
Лічильники є різних категорій, так як автомобілі і комп'ютери і так далі. Тобто від там 1500 до 2000 однофазний лічильник і протягом около 3,5, 3 до 4 це трифазний.
Угу. Знову ж таки, повертаємось до того, що в умовах війни мільйони українців виїхали за кордон. І чи у такому разі маєте ви змогу проводити якісь планові заміни лічильників у разі відсутності власників квартир, а з іншого боку, ці квартири хтось може орендувати і так само за згодою з власником або без їхньої згоди, але людина може також хотіти поміняти лічильник на новий. Як діяти у тих чи інших випадках? Як дієте ви?
Ну, да, є певні складнощі, тому що люди виїхали, особливо власники виїхали, є хтось проживає на базі оренди, чи родичі якісь, чи ще щось. Ми як виконуємо як планову заміну, там інвестиційну програму теж у нас така вещь є, що не попадаємо до приміщення.
Угу.
Потребує допомоги, дозвонюємось, намагаємося до родичів, до сусідів, для того, щоб виконати свій обов'язок стосовно заміни цього лічильника.
Угу.
А стосовно бажання споживача замінити, якщо він не на місці, ну, у нас перешкод таких стосовно прийняття заяви на заміну нема. Можна послати на електронну адресу, звернутися до структурної одиниці письмово, ну, не обов'язково оригінал.
Угу.
Якщо є договір оренди у споживача, він офіційно орендує, то, ну, теж можна виконати це звернення до структурної одиниці і виконати своє бажання отримати такий лічильник.
Процедура заміни лічильників у приватному секторі і у багатоквартирних будинках. Є якісь відмінності? Це різний алгоритм?
Ні, алгоритм однаковий, але рахунок, стоїмость, звісно, заміни, вона корелюється, тому що в рамках міста немає транспортних таких розходів, коли треба машина виїжджати до якоїсь точки, село чи ще щось, тобто там більш дорожче.
Угу. А якщо приватний будинок знаходиться у межах міста?
В рамках це теж там до 500 гривень з транспортними расходами.
Угу.
Однофазний 180 близько, 186, 300, где-то трехфазний лічильник, заміна.
Багатоквартирні будинки?
Те ж саме.
Отримати доступ до під'їзду?
Ну, намагаються зізвонитися з ЖЕКом або ОСББ, управляючою компанією.
Управляючими компаніями? Угу. А ви вже сказали про тарифи, які діють на території України, на які ладні пристати споживачі. Чим вони відрізняються? Ким взагалі встановлені ці тарифи?
Тариф 4,32 на зараз, але застосування двозонний, тризонний лічильник от, ну, використовується, то там є певні коефіцієнти до цього тарифу. Тобто тариф незмінний, але до нього застосовуються певні коефіцієнти в певний період часу.
Угу. Якщо можна докладніше.
Докладніше наразі зараз найпопулярніший у нас у населення – це двотарифний, ну, двозонний лічильник, в котрого запараметризовано врахування в періоди часу з 23 до 7 кількості електроенергії, скільки до 7 ранку, і певна кількість електроенергії в інший період часу. Він розділяє їх по двозонам. Так от, з 23 до 7 години в нас застосовується до тарифу 4,32 коефіцієнт 0,5. Тобто вночі знижка дорівнює 50%.
Ви сплачуєте у два рази менше, але відповідно ви маєте розуміти, що і споживання електроенергії ви маєте планувати по-іншому, не так, як ви звикли.
Рази менше, да. Ось це найголовніше. Тобто ми завжди кажемо, це, ну, не перші такі розповіді про тарифні лічильники, кажемо, що головне не встановлення лічильника, головне в себе рознести в голові бажання використовування іменно в цей період часу. Тобто,
Тобто не сподівайтеся, що встановивши новий лічильник, ви одразу в два рази менше почнете сплачувати.
да.
Це так не працює.
Да. Ні, є базові якісь прибори, які все время у вас 24/7 працюють.
Угу. Вони будуть обраховуватись вночі наполовину.
А вони, да, так, але є такі прибори, які зараз, допустим, пральні машини, сушильні машини, посудомоєчна машина, там, мультиварка, що.
Угу.
От ті прибори, які є з таймерами, вони доволі, по-перше, вони ж вони більше всього електричної енергії тягнуть, сушильна машина, там, наприклад.
Угу.
І якщо ти їх будеш програмувати, що вночі вона типу, буде прання, то ти можеш економити ну, практично до 40% від чеку.
Угу. А з 11 вечора до 7 ранку.
7 ранку. Да. Є ще тризонний.
Так, давайте розберемося, що це означає.
Тризонний – це значить, що є пік, полупік і ніч. Ніч залишається така, як я вже казав, з 23 до 7 ранку, але там додатково не 50% знижка, а 60%.
Угу.
Здається, так вигідніше.
Вигідніше, але є піковий період часу для енергосистеми нашої України, там, де електроенергія найдорожча.
Які вони?
Це з 8 ранку до 11 ранку і з 20 до 22 години. Ось в ці періоди часу електроенергія стоїть полтора від тарифу.
Дорожче.
Дорожче. На 50%.
Тобто саме у цей період. А в чому вигідність тоді трьохзонної розподілу?
Да. <clears throat> Вигідність в тому, що ти додатково отримуєш в ночний період часу 10%, але в часи пік ти повинен обмежити своє використання.
Так. Бажано в нуль для того, щоб це було вигідно.
Да. Да.
Угу. А з огляду на вашу практику, більшість споживачів пристають на який тариф? І це стосується окремих споживачів, чи ваші поради можуть відноситись і до підприємств? Алгоритм один і той самий?
Стоп. От після 2019 року в підприємстві нема таких привілеїв, як зонний тариф.
Угу.
Тому що електрична енергія для юридичного споживача в нас прораховується вже погодинно.
Угу.
В них свій графік, в них в кожну годину своя певна ціна є. Це для споживачів, які використовують постачальників там по вільним цінам.
Угу.
І є захищена така верства населення, яка йде по постачальнику універсальних послуг. Обов'язково це юридичні споживачі, мілкомоторка і побутовий споживач.
Угу. Угу.
От у юридичних нема зон.
Угу.
Це залишилось тільки привілея побуту.
Угу.
Як правило, в зв'язку з тим, ви гарно підмітили, що після зміни двозонного тарифу до 50% знижка, і за от ці 10% люди більше йдуть на двозонний тариф.
Угу.
І в нас практично 100% всі переходять, навіть з трьохзонного, коли раніше були, переходять на двозонний. Тому що це 100% вигода.
Угу. Перехід на багатозонні лічильники, він потребує якогось папірця, якогось договору, зміни до попереднього договору, чи достатньо просто встановити і користуватися новим тарифом?
Ні, коли пишеться звернення на заміну лічильника, вказується, що хочу використовувати, ну, запараметризувати лічильник на двозонний, і буде використання. Це вносяться зміни до ваших умов договору. Зі споживачем підписується там акт заміни, де споживач теж бере на збереження лічильник, вносяться зміни в його діючий договір. Цю інформацію ми передаємо до постачальника універсальних послуг, НЕРА Вінниця, і він при своїх розрахунках вже використовує інформацію стосовно того типу лічильника, який встановлений у споживача.
Тобто власник, наприклад, квартири або людина, яка орендує квартиру, в цей момент заміни лічильника має бути присутній.
Звичайно, да. Без споживача ця робота не проводиться.
Угу. А виконання таких робіт, чи задають вони клопоту сусідям?
Ну, не бачу так. Ми проводимо заміни без відключення, ну, в залежності, яка робота. Тобто, але в рамках безпечного використання.
Угу. Щодо пломбування лічильників, хто здійснює, скільки пломб має бути на лічильнику, які вони і хто в подальшому відповідає за те, щоб вони не були пошкоджені?
Ну, по-перше, пломб на лічильнику, як правило, наразі зараз присутствують дві пломби. Це держстандарт і техконтроль заводу-виробника, ну, ще ставлять. І держстандарт теж можна вже, як по метрології, не обов'язково вже пломба, але ще присутня є. На обов'язково при встановленні лічильника пломбується клемна кришка. Це вже нашої пломби оператора системи розподілу. По збереження бере і лічильник, і ці пломби споживач, як власник відповідає. В разі їх порушення, ну, буде складатися певний акт про порушення. Наче все. Ще додатково можуть бути встановлені певні індикатори там, магнітного поля, або в нових лічильниках встраюються так звані індикатори від радіоелектронних завад, індикаторах магнітного поля. Це вже електронний пристрій, який снабжений лічильник цим пристроєм. Він багаторазовий, але він фіксує, якщо споживач намагається втрутитись в роботу лічильника або електронною пушкою, магнітом чи ще з чимось. Тобто лічильники стали набагато розумніше, фіксують все. І от этот індикатор, який ми встановлюємо, він роз'яснюємо споживачу о том, що прибор обладнаний таким індикатором, і в разі його срабатування, аварійна ситуація на дисплеї буде висвічуватися, то буде теж складений певний акт про порушення.
А все ж таки назва поширена в народі «розумні лічильники», вона на сьогоднішній день 100% себе виправдовує. А який принцип роботи розумного лічильника, якими функціями На сьогоднішній день наділені найпросунутіші моделі. Який взагалі принцип роботи? Що обраховує лічильник? Він обраховує швидкість руху електроенергії, обсяг руху електроенергії. Куди і кому він передає дані в кінці кінців?
Лічильник це передає нам на сервера, маршрутизатори, ми їх збираємо дані всі, про всі параметри лічильників. Дійсно, розумний лічильник дуже став розумним. Він вимірює струми, напруги, потужність, енергію, тобто потужність в часі, кількість профілів, розбивається по годинам, по векторам, якщо трифазний лічильник, тобто по всім фазам А, Б, С. Все це записується, пише також, якщо є якісь певні втручання в лічильник, індикатори. Ну, в лічильнику є все. Ми наразі зараз, якщо для побутового споживача, то використовується от як базова, це ну, скільки по зонам, наприклад, бере там нічний час, денний час. Але можливості навіть побутового лічильника зараз ще набагато більше. В щотчики є контактори, дистанційне відключення можна споживача. В разі заборгованості нашому споживачу, нашому фахівцю не потрібно виїжджати. Якщо ти не сплатив, оператор з робочого місця, навіть зараз, нажавши кнопочку, може відключити споживача. І після повної сплати споживач повторно буде включений. Також в майбутньому, коли, мабуть, в нас буде теж така, така є штука, як спонукання споживачів, там, побутових, наприклад, коли не вистачає електричної енергії, наприклад, то или переизбыток, то споживачі при групуванні, там бачать, в який певний період часу ти береш електроенергії, тобі буде ще, може, і сплачено якийсь дисконт за те, що ти поучаствував в підтримці енергетичної системи.
Складається таке враження, що розумні лічильники на сьогоднішній день роблять 100% роботи за споживача щодо контролю споживання електроенергії. Але все ж таки, які обов'язки щодо споживання електроенергії у такому разі залишаються за споживачем? Вони є?
Ну, звичайно, в договорі прописано обов'язки споживача і правилами врегульовано нашими, і кодексом комерційного обліку. Перший основний обов'язок – це споживання електричної енергії згідно договору обов'язково. Безперешкодний доступ до лічильників, дотримання нормальної роботи лічильника, тобто, щоб ніякого втручання не було, або ще гірше там поломка з вини споживача, ще не з вини споживача, тобто він зберігає. Ну, інше це такі вже базові <laughs> норми.
В такому разі, які обов'язки ви залишаєте за собою
За собою ми залишаємо обов'язки стосовно лічильника.
стосовно лічильника?
Стосовно лічильника ми залишаємо для побутового споживача за собою те, що ми будемо намагатися використовувати, ні, будемо намагатися підтримувати роботоспособність лічильника протягом всього його періоду часу життєдіяльності. Про лічильник я саме кажу.
Крайнє питання. А чи можете ви з огляду на ваш досвід говорити про те, що більшість вінничан все ж таки відповідальні споживачі електроенергії?
Звичайно, більшість, так.
І це робить честь нашому місту і нашим городянам. Олексій Вікторович, я дякую вам за те, що знайшли час, і дякую вам за розмову і ваші поради нашим вінничанам.
Да. Дякую, звертайтеся.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.